Вступ. Однією з моїх задач при публікації цієї книги було допомогти людям усвідомити певні події, які сталися на цій планеті, відбуваються зараз або от-от відбудуться. Ці події радикально впливають на наше схоплення речей та на спосіб нашого життя сьогодні. Розуміючи ситуацію, в якій ми знаходимось, можемо відкритися можливостям нового схоплення речей та можливість появи нового людства на планеті. Поруч з цим, можливо, моє найтаємничіше бажання, щоб надихнути вас на те, щоб вам вспомнилось, хто ви насправді, та щоб дати вам відвагу принести свій дар цьому світу, адже Бог дав кожному з нас унікальний талант, який при його правдивому втіленні в життя перетворює фізичний світ у світ чистого світла. Я також буду демонструвати математичні та природничі докази того, як ми, як духовні істоти, опинилися тут у фізичному світі, щоб переконати свою лівоабстрактну аналітичну частину в тому, що є лише одне схоплення речей та один Бог. І ми всі є частиною цього єдиного. Це важливо для того, щоб досягнути рівноваги обох полушарів мозку. Така рівновага відкриває шишкоподібну залозу, дозволяє прані, енергії життєвої сили, потрапити в найпосхованішу частину нашої фізичної існування. Тоді, тільки тоді, проявляється тіло світла, що називається Меркаба. Однак, будь ласка, зрозумійте, що джерело, з якого я отримав цю інформацію, саме по собі не є важливим. Інформація у більшості випадків могла би бути замінена іншою, що жодним чином не вплинуло б на весь зміст. Також я робив багато помилок, адже я сейчас людина. Найцікавіше, що кожного разу, коли я помилявся, це вело мене до глибшого розуміння реальності та до істини вищого порядку. Тому я кажу вам, якщо ви знайдете помилку, подивіться глибше. Якщо ви будете зосереджені на інформації, переоцінюючи її значення, то цілком впустите загальний зміст цієї роботи. Те, що я тільки що сказав, є надзвичайно важливим для її розуміння. Я буду розказувати також про особистий досвід, багато з якого я визнаю неймовірне за звичайними мірками нашого світу. Можливо, це не так вже неймовірне за мірками старого світу, але саме ви повинні вирішити, чи це правда, чи це просто вигадка, та взагалі, чи має це яке-небудь значення.
Слухайте глибоко у своєму серці, адже ваше серце завжди знає істину. У другому томі, наскільки зможу, я збираюся поділитися з вами особливою технікою дихання, яка допоможе вам повернути значним чином той високий стан свідомості, з якого ми всі прийшли, це пам'ять про дихання, пов'язана з тілом світла Меркаба. Це одне з основних завдань цієї роботи. А зараз саме час коротко розповісти історію про походження цієї книги. Ви ще почуєте про ангелів, тому я почну не з них, а з пізніших подій. У 1985 році ангели попросили мене почати навчати медитації Меркаба. Вперше я дізнався про цю медитацію у 1971 році. Тоді я завжди її практикував, але не хотів ставати вчителем. Моє життя було легким і насиченим. Я відчував себе комфортно та не хотів працювати більш наполегливо. Ангели сказали, що якщо кому-то даруються духовні знання, то ними слід ділитися. Вони сказали, що це закон творіння. Знаючи, що вони праві, навесні 1985 року я почав свої перші уроки для широкої аудиторії. До 1991 року мої практичні семінари були переповнені, списки очікування на сотні людей, я не знав, як донести до всіх бажаючих цю інформацію. Фактично, я не був спроможний це зробити, тому у 1992 році я вирішив випустити відеозапис одного з моїх семінарів для широкого поширення у світі. Не пройшло й року, як відеозапис побив усі рекорди продажів, але виникла одна велика проблема. Дійсно зрозуміти суть того, що там було представлено, було важко, адже воно виходило за межі їхніх духовних знань. Я провів лекцію для аудиторії 90 осіб у штаті Вашингтон, де кожен з присутніх вже бачив відеоматеріал, але жодного разу не був на моїх заняттях. Саме тоді я усвідомив, що близько 15% учасників, використовуючи лише інструкції з відеокасет, дійсно вміли медитувати, жити через медитацію, але щось не працювало. В 85% випадків людям були незрозумілі інструкції, вони були в шоці. Я негайно припинив продаж касет, але це не зупинило подальше поширення відеозаписів.
Люди хотіли мати цю інформацію, тому вони почали копіювати існуючі записи, дарувати, продавати або позичати їх одне одному по всьому світу. До 1993 року, за нашою оцінкою, у світі нараховувалося близько 100 тисяч наборів касет. Тоді було вирішено, що ми можемо нести відповідальність за цю інформацію лише в тому випадку, якщо перегляд відеокасет відбуватиметься у присутності людини, підготовленої нами. Підготовлений означає, що ми дали цій людині знання про Меркабу, навчили її жити нею, лише така людина могла давати усні інструкції іншим людям. Так народилася програма підготовки ведучих, фасилітаторів, семінарів «Квітка життя». Зараз вже понад 200 підготовлених фасилітаторів, принаймні у 30 країнах, система працює дуже добре. Але тепер ситуація знову змінюється, люди починають осягати вищу свідомість, її значення та принципи. Прийшов час. Ця книга призначена для широкого загалу, які, на нашу думку, вже до неї готові. Перевага друкованої версії книги полягає в тому, що можна приділити більше часу детальному вивченню малюнків, фотографій, а ще в цій книзі міститься сучасна оновлена інформація, як, наприклад, та, яка наводиться далі. Нові дані. Часи змінюються, це так. Згідно з повідомленням компанії Dow Jones у лютому 1997 року в її журналі American Demographics десятилітнє наукове дослідження показало, що нині в Америці та західному світі з'являється абсолютно нова культура. Деякі називають цю культуру новою епохою New Age, але в різних країнах вона має й інші імена. Виходячи з нашого досвіду, ми вважаємо, що ця культура з'являється по всьому світу. Люди цієї культури глибоко вірять у Бога, сім'ю, дітей, дух, матір, землю та здорове довкілля. Вони вірять у жіночність, чесність, медитацію, життя на інших планетах та єдність всього живого всюди. Згідно з цим дослідженням, ті, хто належить до цієї нової культури, переконані, що їх мало і вони розрізнені. Проте, на превеликий подив дослідження показало, що до цієї культури в Америці належить кожен четвертий доросла особа, дивовижна сила в 44 мільйони зрілих переконаних людей. Щось грандіозне відбувається тут, зараз. Коли фінансові круги усвідомлять цей величезний новий ринок, будьте впевнені, все зміниться. Це торкнеться всього від змісту фільмів і телевізійних програм до використання енергії, їжі, яку ми їмо, і багато іншого, навіть наша інтерпретація самої реальності може врешті-решт змінитись.
Ви не самі, і зараз очевидність цього факту не змусить себе чекати. З того часу, як ангели вперше з'явилися в 1970 році, я дотримувався їх покровительства. Це триває і сьогодні. Саме ангели дали мені медитацію Меркаба, і тут, в цій аудіокнизі, важливо саме медитація, а не інформація. Інформація використовується для того, щоб дати нам ясність розуміння і щоб ми могли досягнути певного стану свідомості. Зрозумійте, що досить давно, коли я отримував наукову інформацію, починаючи з 1970 до майже 1985 року, я думав, що вона призначалася для мого особистого розвитку. Зазвичай, після прочитання наукової статті чи журналу, я викидав їх. І ще частину інформації отримано з ненаукових джерел, яка передана мені ангелами або отримана внаслідок міжпросторового спілкування. Ми розуміємо, що сувора наука вимагає відокремлення від джерела, яке вважається надприродним. Вчені дбають про довіру до себе. Хотів би відзначити, що це нагадує ситуацію, коли чоловік каже жінці, що її почуття незначні, а важлива лише логіка. Звичайно, вона знає інший шлях – це шлях самого життя, а життя тече. В неї відсутня чоловіча логіка, але вона має свою істину. Я вірю у обидва ці підходи, у їхню рівновагу. Якщо уявити людину, яка використовує для вивчення реальності одночасно науковий підхід та екстрасенсорні, психічні, тоді прийдете туди, де треба. Де це можливо, я відрізнятиму ці два види джерел, щоб було відкрито. Це означає, що ви маєте зануритися в себе і подивитися, чи істинна інформація для вашого внутрішнього світу. Якщо щось сприймається вам неправильно, відкиньте це і йдіть далі. Якщо відчуєте, що все правильно, проживіть цю інформацію і подивіться, чи дійсно це так. На мою думку, розуму ніколи не зрозуміти реальність, поки він не поєднається з серцем. Жіноча та чоловіча доповнюють один одного. Коли слухатимете цю роботу, у вас буде два вибори. Ви можете підійти до цього ліво півкульно, з чоловічого боку, робити записи, ретельно відстежуючи логіку кожного кроку, або можете підійти право півкульно, з жіночого боку, просто відпустити все і не думати, відчувати, спостерігаючи за цим, як у кіно в стані розширення, а не затиснення.
Будь-який шлях працює, вибір за вами. Нарешті, коли ця книга була підготовлена, я мусив прийняти ще одне рішення, чи слід публікувати заключні кроки медитації Меркаба. Я, як і раніше, думаю, що найкращий спосіб – це передача в усній формі від учителя, чи стали б ви буддистом Тибету після прочитання однієї книги, то було вирішено, що в книзі буде дано все до часу запису відеокасет у 1993 році з застереженням про необхідність обережно входити в медитацію Меркаба, як і раніше звертатися до одного з фасилітаторів «Квітки життя». Цю інформацію буде надано наприкінці другого тому. Багато чого було пізнано після того, як було написано, і це можна передати тільки усно, в ході практичної роботи. Причина, за яку я даю повну інформацію, полягає в тому, що ще, щонайменше, 7 авторів перепублікували цю роботу в тому чи іншому вигляді. Деякі взяли її слово в слово, хтось мене перефразував, хтось використовував мої художні роботи та малюнки сакральної геометрії, одні питали дозволу, інші – ні. Але зрештою інформація вийшла у світ. Більша частина її спотворена, іноді вона явно не відповідає істині. Будь ласка, знайте, що я кажу про це не для того, щоб захистити себе, а для того, щоб захистити цілісність роботи. Ця інформація належить Всесвіту, а не мені. Я турбуюся лише про чистоту інформації та її ясне сприйняття. Розуміння. Точні інструкції з медитації можна знайти в інтернеті, але, звичайно, вони не стосуються таємного знання. Таке знання можна отримати лише на практиці, ви маєте жити цим. В інтернеті є й інша інформація, яка, на мою думку, надійшла від мене, хоча насправді це не так. Є також інформація про квітку життя, яка просто помилкова або застаріла. Сподіваюся, що ця робота прояснить те, що було незрозуміло або спотворено. Я розумію, що люди діяли від щирого серця, шукаючи істину, але обов'язок перед вами все ще лежить на мені. Тому, щоб чітко і правильно представити відеоматеріали, я написав цю книгу для всіх вас, хто дійсно хоче зрозуміти і дізнатися істину. В коханні служіння. Друнвало Мельхізедек.
Перший розділ. Згадуючи наше давнє минуле, як падіння Атлантиди змінило нашу реальність. Проте щось надзвичайно драматичне сталося в історії нашої планети майже 13 тисяч років тому. Це ми збираємося досліджувати в дрібних деталях, адже те, що сталося в минулому, впливає на всі аспекти нашого сьогоднішнього життя. Все, що є у нашому сьогоднішньому житті, включаючи інструменти, які ми використовуємо, війни, які відбуваються, їжу, яку ми їмо, і навіть те, як ми сприймаємо своє життя, усе це є прямим результатом певного ланцюга подій, що відбулися наприкінці доби Атлантиди. Через війну давніх подій наш спосіб життя та інтерпретації реальності змінився радикально. Все взаємопов'язано, існує лише одна реальність – один Бог. Але є безліч способів інтерпретації цієї єдиної реальності. Точніше, кількість способів інтерпретувати реальність наближається до нескінченності. Існують певні реальності, які приймаються багатьма людьми, і ці реальності ми називаємо рівнями свідомості. З причин, про які ми говоритимемо, існують особливі реальності, на які зосереджується надзвичайна кількість істот. Мені належить реальність, в якій ми обидва живемо прямо зараз. Був час, коли ми існували на Землі на дуже високому рівні свідомості, це значно перевершує те, що ми можемо уявити зараз. Ми вряд чи можемо навіть уявити, де ми були тоді, тому що то, ким ми були тоді, випадає з контексту того, ким ми є зараз. Вслідок певних подій, що відбулися в минулому, у проміжку від 16 до 13 тисяч років тому, людство впало з дуже високого рівня, на якому воно перебувало, пройшовши через багато вимірів, особливо із постійним зростанням щільності, поки не досягло місця, яке ми називаємо третім виміром Землі або сучасним світом. Падаючи, а це було саме падіння, ми неконтрольовано рухалися по спіралі свідомості, опускаючись нижче через вимір свідомості. Ми були безкеровні, і це схоже на вільне падіння у космос. Коли ми прибули сюди, у третій вимір, відбулися певні конкретні зміни, як на фізіологічному рівні, так і в способі функціонування реальності.
Найбільшу зміну зазнав спосіб дихання прана, індійський термін для позначення енергії життєвої сили у цьому всесвіті. Прана має набагато більш важливу роль для нашого виживання, ніж повітря, вода, їжа або будь-яка інша речовина. А спосіб, яким ми інтегруємо цю енергію в наше тіло, радикально впливає на наше сприйняття реальності. У часи Атлантиди і раніше спосіб дихання праною був прямо зв'язаний з електромагнітними полями навколо нашого тіла. Усі наші енергетичні поля мають геометричну форму. А одна з форм, з якою ми будемо працювати, це зоряний тетраєдр, що складається з двох взаємоперетинаючих тетраєдрів. Цю фігуру можна також сприймати як тривимірну зірку Давида. Вершина тетраєдра, що направлена вверх, знаходиться на відстані витягнутої руки над головою, а вершина тетраєдра, що направлена вниз, на такій же відстані внизу під ступнями. Верхню і нижню вершини з'єднує трубка, що проходить через основні енергетичні центри тіла – чакри. Ця трубка для вашого тіла має діаметр кола, утвореного з'єднанням великого пальця вашої руки. Вона виглядає як скляна люмінесцентна трубка з кристалічними структурами на кінцях, які точно відповідають двом вершинам зоряного тетраєдра. До падіння ми вбирали прану одночасно зверху і знизу трубки, і два потоки прани зазвичай зустрічалися в одній з чакр. Як і де саме потоки прани зустрічаються, завжди була одним з найважливіших аспектів цієї древньої науки, який і сьогодні все ще вивчається скрізь у Всесвіті. Іншою важливою точкою в людському тілі є шишкоподібна залоза, розташована майже в центрі голови. Наша свідомість значною мірою залежить від шишкоподібної залози. Скоріш за все, ця залоза зменшується від початкового розміру, приблизно від розміру м'яча для пінг-понгу до розміру сухої горошини, через те, що ми давно забули, як її використовувати. І якщо шишкоподібна залоза не використовується, то вона атрофується. Енергія прани раніше проходила через центр шишкоподібної залози. Джейкоб Ліберман, автор книги «Світло як медицина», стверджує, що шишкоподібна залоза схожа на око. В деякому розумінні вона буквально є зіницею. Вона кругла і має отвір, в якому є лінза для фокусування світла. Вона пустотіла, в її порожнині є рецептори світла. Поле зору шишкоподібної залози спрямоване до небес, хоча науково це ще не доведено.
Так як і наші очі можуть дивитися під кутом 90 градусів в різні боки від центральної площини, так і шишкоподібна залоза може дивитися під кутом 90 градусів. Так само, як ми не можемо бачити потилицею, шишкоподібна залоза не може дивитися вниз на землю. Усередині шишкоподібної залози, навіть при її зменшених розмірах, містяться всі форми сакральної геометрії і точне розуміння того, як була створена дійсність. У кожної людини це знання міститься там, в шишкоподібній залозі. Але ці рівні розуміння зараз недоступні, бо людина втратила пам'ять під час падіння, а за відсутності пам'яті ми стали дихати по-іншому. Замість того, щоб вбирати прану через шишкоподібну залозу, направляти її вгору вниз по нашій центральній трубці, ми почали вдихати її через рот і ніс. В результаті цього прана стала надходити в організм, обминучи шишкоподібну залозу. Це вплинуло на спосіб нашого бачення єдиної реальності, ми стали інтерпретувати її по-іншому, те, що називається поділом на добро і зло або полярною свідомістю. Полярна свідомість змушує нас думати, що ми знаходимося всередині тіла, дивимося назовні, будто ми якимось чином відокремлені від того, що зовні нас. Це чиста ілюзія. Таке сприйняття здається реальним, але в ньому немає ані краплі правдивості. Це просто бачення реальності із стану, який ми отримали після падіння. Наприклад, немає нічого неправильного у всьому тому, що відбувається, бо Бог має під контролем своє творіння, але з точки зрення полярності, дивлячись на планету і на те, як вона розвивається, ми взагалі не повинні були потрапити сюди при природній еволюції, ми не повинні були бути тут. Тому Земля майже 13 тисяч років перебуває у стані тривожного очікування, і багато істот різних рівнів свідомості працюють разом, щоб зрозуміти, як повернути нас, нашу ДНК, на колишній шлях. Внаслідок цього так званого помилкового падіння свідомості та подальших зусиль відбувається. І повернути нас назад на шлях сталося щось справді гарне, несподіване і дивовижне. Створіння з усього Всесвіту, які намагалися допомогти нам у нашій проблемі, почали проводити з нами експерименти, деякі на законній основі, інші – без дозволу.
Один із таких експериментів призвів до виникнення такого сценарію, про який ніхто не наважувався навіть мріяти, крім однієї особистості, з єдиної культури в дуже далекому минулому. Меркаба. Є ще один важливий фактор у цій історії, на якому ми збираємось зупинитися. 30 тисяч років тому ми знали про себе щось, що потім абсолютно забули. Ми знали, що геометричні енергетичні поля навколо нашого тіла можуть обертатися цілком певним чином. Це має відношення до нашого дихання. Але після падіння їх обертання зовсім сповільнилося. Коли це поле повернеться у вихідний стан, знову почне обертатися, це називається меркаба, його користь для цієї реальності буде незрівнянною. Меркаба дає нам розширене усвідомлення того, ким ми є, пов'язує нас із вищими рівнями свідомості, відновлює пам'ять про означальних можливостях нашого існування. Повноцінно функціонуюча меркаба, що обертається, має в діаметрі від 15 до 18 метрів пропорційно зростанню людини. Повертання меркаба можна змоделювати за допомогою комп'ютера та показати на екрані. Зовні воно виглядає як інфрачервона теплова оболонка галактики тієї ж форми, що й традиційні літаючі тарілки. Слово меркаба складено із трьох слів мішка і ба, які у тому сенсі, як ми їх використовуємо, прийшли від стародавніх єгиптян. У різних культурах це слово зустрічається в різних варіантах, які незначко відрізняються один від одного написанням та вимовою. Є кілька можливих вимов, але в основному всі три склади вимовляються окремо з рівним наголосом. Мер означає світло особливого вигляду, яке знали в Єгипті лише за часів правління 18-ї династії. Це розглядали як два поля світла, що веретиноподібно обертаються в протилежних напрямках у тому самому просторі, і ці поля генерувалися певним способом дихання. Ко відповідає за індивідуалізований дух або за інтерпретацію цим духом своєї конкретної реальності. У нашій конкретній реальності ба зазвичай визначається як тіло чи фізична реальність. У інших реальностях, де духи не мають тіла, слово «ба» означає їхню інтерпретацію реальності.
Таким чином, Меркаба – це поля світла, що обертаються у протилежних напрямках і одночасно впливають на дух та тіло. Це транспортний засіб, який може перенести дух і тіло або чиюсь інтерпретацію реальності з одного світу чи виміру у інший. Справді, Меркаба – це щось набагато більше, бо вона може створювати реальність, а не лише проходити через неї. Проте, ми зосередимось на здатності Меркаби виконувати роль міжпросторового транспортного засобу. Мерків у давньоєврейській мові означає колісниця, що допоможе нам повернутись до нашого первісного вищого стану свідомості. Повернення до нашого первісного стану. Зазначу, що повернення до нашого первісного стану – це природний процес, який може бути легким або важким, залежно від наших переконань. Однак просто зайнятися технікою роботи з Меркаба, наприклад, коригуванням способу дихання або пізнанням безконечних взаємозв'язків з усіма формами життя недостатньо. Є принаймні ще один фактор, важливіший за саму Меркабу. І це розуміння, реалізація і переживання божественної любові, адже саме божественна любов, яку іноді називають безумовною, є первинною силою, що робить Мерку живим полем світла. Без божественної любові Меркаба – це просто машина, і у цієї машини будуть обмеження, які ніколи не дозволять духові, що створив її, повернутися додому і досягнути найвищого рівня свідомості, місця, де рівні вже не існує. Ми повинні бути в змозі проявляти любов, щоб вийти за межі певного виміру, тоді світ швидко рушить до цього вищого місця. Ми йдемо геть від місця, де ми роз'єднані, де бачимо себе всередині тіла, що дивляться назовні. Таке бачення скоро піде, і його замінить інший погляд на існуючу реальність, де в нас усіх буде почуття та знання абсолютної єдності з усім життям.